Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Він досі відчуває руку, якої немає. Її прикордоннику Олександру Морському ампутували на Азовсталі, де захисник провів 2 місяці. Потім стільки ж він пробув в полоні в Оленівці. Чоловік, який пройшов пекло на землі, каже, вижив завдяки янголу-охоронцю. А коли почув українську мову під час обміну, заплакав. Більше того, Олександр відкинув пропозиції протезування за кордоном, обрав Львів, Національний реабілітаційний центр «Незламні» і каже, ні на мить не пошкодував. Історія незламного захисника від нашої медичної оглядачки Ірини Заславець.
Він досі відчуває руку, якої немає.
Отак можу, типу, взяти за ладошку. От я зверху якби її беру. От зараз якби згинаю вверх, розпрямляю вниз. Пальці так відчуваються, ніби перемотані еластичним бинтом.
Олександру Морському 46. Він морський прикордонник. Служив в Маріуполі. Після виходу на пенсію лишився там жити, а у лютому пішов захищати свій дім.
Потрібно було або захищати, або не було сенсу всього життя, що я там прожив. Ми повинні були з Азовсталі вивозити, скажімо, десант на іншу сторону, в місто, от, перекинути. У нас в екіпажі 2 чоловіка і 8 чоловік з боєзапасом повинні були переїхати туди.
У березні під час чергового бойового завдання у катер Олександра влучила ракета.
Спалах і все. Не було ні звука, нічого. Просто все навкруги палало. Причому температура досить висока. Горить та сама одежа, плавиться, вилітають рожки з бронежилета, тому що він горить, просто горить, все вивалюється з тебе. Отак. Ти розумієш, що все, ти згориш. Потім ні, такого бути не може. Треба йти до кінця. І я пішов до кінця.
Вибрався з палаючого судна і, попри опіки по всьому тілу, зміг дістатися до Азовсталі. Там, в шпиталі під назвою «Залізяка», Олександрові ампутували руку.
20 хвилин розпачу, потім, ну, якби, <laughs> думки про те, як жити далі. Все. О, старався так, щоб ні, це не останній день, це впереді ще багато всього хорошого. І повинно бути тільки так. Це треба перетерпіти, пережити, перебороти.
2 місяці під пекельними обстрілами в укритті Азовсталі, а потім Оленівка.
У нас в тюрмі, напевно, живуть краще. Всюди знаходилися люди.
На підлозі, на спальних мішках, потім деякі матраси, пару там вони якихось привезли. Ну, практично залишалися вузенькі проходики, щоб можна було пройти. Ну, просто будівля з розбитими вікнами, яка вже готувалася до зносу. Все, що було там справне і хороше, це колючка по периметру.
В полоні прикордонник пробув майже 2 місяці. Йому пощастило потрапити в перший список на обмін.
Коли ми були в автобусі, зайшла військовослужбовець, жінка, медик, і на українській мові спитала, як наші почуття. От тоді ми зрозуміли, що все, ми вдома. Тобто, коли відчули українську мову, коли побачили прапор.
Далі був шпиталь у Києві і пропозиція поїхати на протезування за кордон. Та прикордонник Морський її відхилив. Натомість приїхав у Львів до Національного реабілітаційного центру «Незламні». Сказав, хоче механічний протез. І ось перша примірка. Протезист Назар Багнюк розказує, як працює механізм.
Тепер у нас протез утримується за рахунок вакууму. Далі ви мусите взяти оцю підвісну систему та її от так одягнути. Все. Для того, щоб вам відкрити кисть, ви можете це зробити двома способами. Перший спосіб – це зігнути протез допереду, тобто подати руку допереду. Так, він відкривається. Або ж ви можете зробити зведення двох лопаток, тобто так би сутулитися. Так, ну. Ось, бачите, він у вас відкривається навіть біля вас. Як вам відчуття?
Відчуття незвичне, але принцип роботи протезу я зрозумів. Ну, зараз будемо тестувати, що він може, що я можу з ним, <laughs> що ми зможемо разом.
А це вже робота для фізіо- та ерготерапевтів.
Давайте спробуємо з вами подіставати ці предмети з лунок.
Олександр каже, найскладніше взяти предмет, який не відчуваєш, а лише бачиш. Треба неабияка координація. Та в нього виходить.
Враження колосальне.
Я давно не бачила, щоб ви так часто посміхались.
Те саме, що заново починати життя.
Усміхатися Олександрові допомагає і психологічна реабілітація. Тут, у центрі, аби відновитися після пережитого, з ним кілька місяців працювали психотерапевти. Нині, готуючись до виписки, каже, радий, що обрав протезування в Україні.
Протезуватися все-таки треба в Україні. Воно нічим не гірше, а в деяких випадках і краще. Свої для своїх роблять, стараються, тому що це не зробили і поїхав, вже його не бачиш. У будь-який момент можна звернутися за консультацією, якщо щось зламалося, звернутися. Тобто це все тут, все на місці.
Ірина Заславець, Зоряна Гасій та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.